А, у мене там на відео чисто.
Всім привіт! Куди ми це, бля, їдемо?
Ми їдемо, я не знаю, куди ми їдемо.
Куди ми заїдемо?
В Закарпаття.
Ой-ой, куди це я заїхала? Да-да, мама. Ма, я хочу додому. Де це ми? Щоб всі бачили, що тут непонятно. Ладно.
Тут загадочно так.
Ну, такі загадочні.
Так, нам вот туди. Пройшли ми 5 метрів від вокзалу.
Я устала.
Таке враження, що ми не в гори зібралися. Покажи свою модну сумочку.
Так, це мої бутерброди, не підглядай.
Ми вже піднялися. Звісно, не Еверест, але те саме.
Говерла. Вот вона.
Я маленький колядник до горілки добре звик. Ну, блін, це
Блядь, мені що-то так стало жарко.
хуйня, типу, між
Не знаю, може, простужуся, не простужуся, але мені зараз кайфово.
Це кайф. Я вже вибираю место, где я буду писать.
Він точно знає, куди він йде.
Як справи?
Нормально.
Приїхали поїсти з гарним краєвидом, спасибо.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове. Перекусили, можна йти далі.
Ей, стій!
Все по маршруту. Ви що, не довіряєте мені? Я такий навігатор, блядь. Що зараз звернемося назад.
Давай, діду, я.
Де я нахуй? Дівчата, ваші враження підйому на Цицьку. Я відео знімаю.
Привіт, це наш відеоблог. Ми назбирали, як це, а по-українськи?
Брусниця.
Брусниця? Брусницю назбирали. От, туман, ми, не знаю, в пустелі, в Сахарі.
Ми це зробили. Піднялися на три вершини. Тепер спускаємося.
Так, нам залишилось 5 кілометрів, і ми будемо на місці в селі. Куди ми зайшли? Я в ахуї. Ніби якась стежка відніється. От я надіюсь, вона нас кудись заведе. І куди я всіх завела? Наше часу небагато, не встигнемо на поїзд. Нічого не бачу, я вже сама придумаю якусь стежку, напевно. Ваші прогнози, ми вийдемо тут на нормальну дорогу?
Нет.
Я думаю, що да.
Нет.
А я думаю, що да. Да, я що казала? А ви мені не вірили. От дивіться, капуста росте. Покажіть свій лук.
Ням-ням.
Немає. Точно. Що там, як ваші враження від нашого походу?
Я щас вмру просто, але це було дуже прикольно і дуже класно.
Як вам я в ролі гіда?
Що?
Як вам я в ролі гіда?
9 з 10, чуть не лишила нас на горі чекати просто. Я скучала один день, один день.
Більше раді Львову, ніж там, де ми були. Львів, Львів.
Вона по вікнам так сидить.
Все, на цьому наша подорож закінчується.
Дякуємо.
По домам.